Вітаю вас, шановні українці! Ну що ж, сьогодні у мене будуть відповіді на ваші запитання щодо банківських рахунків українців за кордоном. Про цю інформацію ви вже повинні щось були чути в інтернеті. А також я відповім за Д П-документ, бо є приємні зміни і не дуже, тому що переді мною лежить відповідь, офіційна відповідь на польській, на українській мові нашому громадянину України, який подав офіційний запит про відмову від видачі, про видачу, про відмову видачі паспорта громадянина України закордонного. Ну і в свою чергу ви поставте вподобайку за цю інформацію, яку я вам сьогодні повідомлю, зробите максимальний репост, а також нагадую, що якщо ви шукаєте роботу на складах, де робота оплачується від шести тисяч злотих та більше, бо хтось цього не розуміє, то ви знайдете контакти в описі під цим відео. Тому звертайтеся, а ми поїхали далі. Ну що ж, друзі, напевно, я розпочну з приємної новини. Мені зараз масово почали писати наші українці в моєму інстаграмі, де я коротко розповідаю про все. Ви також можете підписатися, посилання в прикріпленому коментарі. То хочу вам повідомити, що, по-перше, громадяни України чоловічої статі, які не мали змоги отримувати свої документи паспортні, які вони складали внески в Д П-документ, почали отримувати смски про відбір їхніх документів. І ви у мене запитуєте деякі: Сергій, чи можу я їхати? Так, так, друзі, ви можете їхати, якщо вам двадцять чотири роки включно. Таким громадянам України можна отримати паспорт громадянина України на виїзд за кордон так само, безперешкодно в Д П-документ. Жива черга, можете їхати, сміливо відбирати. Це говорить нам Д П-документ, і я думаю, що по всіх країнах та ж сама ситуація. Ну а яка ж ситуація щодо офіційної відмови, я також зараз вам повідомлю. Проте найважливіше, що вас буде цікавити, це, напевно, інформація по податковій службі України. Тому що, як повідомляє наш славнозвісний Данило Гетьманцев, людина, яка, знову ж таки, очолює податкову службу України, якій я взагалі не вірю, як жодному нашому менеджеру, Державна податкова служба, як компетентний орган України, двадцять шостого червня двадцять четвертого року отримала схваленим глобальним форумом О С Р звіт щодо зрілості системи управління інформаційною безпекою в Україні за результатами проходження оцінювання щодо дотримання конфіденційності та захисту інформації для цілей автоматичного обміну інформацією. Як пояснює наш голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, Україна готова на технічному і законодавчому рівні до підключення систем Ц Р С Ц Б Ц. Ну і це означає, що у Державної прикордонної служби найближчим часом з'явиться інформація про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном, а також цілий ряд фінансової інформації про учасників міжнародних груп компаній в розрізі іноземних юрисдикцій щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, чисельності працюючих та багато чого іншого. Чи слід вам боятися?
Можливо, хтось із експертів уже дав відповідь в коментарях. А я хочу, друзі, зазначити, що в мене зараз мурашки аж по шкірі, але я для вас маю відповідь. Тому що разом з компанією Top Staff, яка і надає роботу по всій Польщі, хочу вам сказати, що це не буде стосуватися тих громадян, які не є резидентами України. Хто такими не являється? Ті громадяни України, які перебувають за кордоном більше ста вісімдесяти п'яти днів, вже не є резидентами України. Пам'ятайте про штрафи в вісімсот тисяч гривень та більше для українців, які не зголосилися до податкової служби, що вони мають відкриті компанії, де їхня доля складає більше як п'ятдесят відсотків, де вони отримують дохід, ну або ж ті, що працювали колись громадяни України по ю а контракту. Тому що вони також були учасниками компанії, проте вони мали малесенький відсоток, отримували дохід, але не зголошували в Україні, що вони отримали дохід, і потім отримували листи щастя. Хтось отримав шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч злотих від уженду скарбового лист, який їм прийшов, що вони сплатили тут в Польщі. Бо в Україні вони не заплатили тих податків, значить вони повинні були заплатити в Польщі. І цей обмін інформацією дасть змогу Україні мати доступ до такої інформації і не робити жодних запитів. Вони будуть просто мати в системі вже всю базу. Так само зараз ви бачили також в інтернеті, що банки присилають, що ви надали свій ідентифікаційний номер. З чим це пов'язано? Знаєте, друзі, я ще свій ідентифікаційний номер давав чотири роки тому. І багато громадян України, у яких я запитував, з якими я особисто знайомий, чи давали ви свій ідентифікаційний код, то хтось сказав так, хтось сказав ні. А знаєте, від чого це залежить? Це залежить від банку, тому що кожен банк має свої вимоги. І йому цікаво дізнатися інформацію, якщо він має таку можливість, чи хороша у вас кредитна історія, чи ви хороший клієнт банку, чи ви не маєте боргів в своїй країні, звідки ви приїхали, це і нормально. Ну і в свою чергу тут така ж сама буде обмін інформацією між банками в Україні, що вони будуть мати доступ до банківських рахунків наших громадян України за кордоном. І це буде загальна система, яка вас не повинна лякати. Якщо ви законопослушний громадянин, сплачуєте десь податки, і, наприклад, Україна та Польща мають спільну, е, знову ж таки, підписану угоду про неподвійну сплату податків, то в даному випадку, якщо ви сплатили всі податки в Польщі, ви працювали офіційно в Польщі більше як сто вісімдесят п'ять днів, то ви являєтеся податковим резидентом Польщі, що вас взагалі заспокоює, і ви не повинні ні за що переживати. А от задуматися треба тим, хто має іноземні компанії, не є резидентом тієї країни, де він провадить цей бізнес, і не сплачує податків, наприклад, в Україні від отриманих доходів в тій країні, в якій він має компанію. Це, друзі, зрозуміло. Сподіваюсь, ви запам'ятали це.
Ну і запитання до вас, бізнесмени. Чи хочете ви дізнатися інформацію, як вам уникнути даної системи? Хоча на сайті Податкової служби України є все, все чітко описано, що вам робити в даній ситуації. Знаєте, Україна не хоче, як то кажуть, позбавляти вас можливості здирати з вас податки. Тому що держава робить нас злочинцями. Тільки держава. Не ми самі, а держава. І скажете ви, та ви самі вибираєте владу. Ми ніколи самі владу не обирали. Якщо ви це зрозумієте, то тоді ви вже на майже найвищому рівні мислення. А тепер, друзі, ситуація по Д П документ. Відповідь, яку мені надіслав підписник, за що йому дуже дякую, пан Леонід. Так, якщо він дивиться це відео, я вам передаю вітання, пане Леонід. Отож, е- про принципи участі іноземних підприємців та інших іноземних осіб в економічному обороті на території Республіки Польща, законодавчий вісник за дві тисячі двадцять другий рік номер чотириста сімдесят, вище згаданий закон регулює здійснення та ведення господарської діяльності іноземними особами на території Республіки Польща, тимчасову пропозицію або надання послуг на території Республіки Польща іноземними особами, які є підприємцями, а також встановлює правила створення філій та представництв на території Республіки Польща іноземними особами, які є підприємцями. Тобто, то закон про таких, про такі організації, підприємці, підприємців, які проводять, наприклад, відкривають свої філії за кордоном. Якщо українська компанія дочірна є материнська в Україні, а ви відкриваєте філію в Польщі, то от цей закон якраз це все регулює. Відповідно до статті п'ятнадцятої закону від шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року про принципи участі іноземних підприємців та інших іноземних осіб в економічному обороті на території Республіки Польща, філія іноземного підприємця може проводити господарську діяльність лише в тому обсязі, в якому господарська діяльність проводиться за кордоном. Згідно з вище зазначеним, усі дії, що здійснюються філією іноземного підприємця та відділенням безпосереднього, мають юридичний наслідок стосовно підприємця цього ж. У цьому контексті слід підкреслити суб'єктивність іноземного підприємця та одночасну відсутність цієї суб'єктивності з боку філії. Стороною адміністративного, судового, адміністративного, податкового, цивільного та іншого провадження є іноземний підприємець, який створив філію в Польщі, згідно з якою він проводить господарську діяльність від свого імені. Тобто, якщо ви подасте навіть позов на Д П документ, то прийдеться вам їхати в Київ. Іноземний підприємець, державне підприємство, документ, юридична особа українського законодавства. Далі Д П документ. Це підприємство, яке вказує назва, є державним і тому відображається у юридичній формі, яка не має рівнозначних у польському законодавстві. Хоча НІП вони мають. Ну, тут, знову ж таки, друзі, ці юридичні аспекти. І виходячи з постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот тридцять вісім, Д П документ був переданий на підпорядкування новоствореної Державної міграційної служби України і залишається в такій позиції донині, виконуючи зобов'язання, що підпадають під обсяг компетенції Д М С України.
Ви розумієте, про що тут йде? Тепер, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого номер триста шістдесят про затвердження положення про Державну міграційну службу України, Державна міграційна служба України є центральним виконавчим органом, діяльність якого підлягає і координується Кабінетом міністрів України через Міністерство внутрішніх справ і яка реалізує державну політику в галузі міграції. Слухайте, друзі, скільки часу їм пішло, щоб сформувати цей договір? Ну і якщо ви в кінцевому результаті вже зрозуміли, що розпорядження, знову ж таки, ті, що відбувалися з Кабінетом міністрів в Україні, всі постанови і так далі, вони впливають безпосередньо на ті всі закони, які вже і передаються тут в Польщу. Тобто, фактично, вони раніше не могли цієї відповіді дати, формували цей договір хто зна скільки часу, щоб дати от зараз пану, пану Леоніду відповідь про те, що він свій закордонний паспорт не отримає, адже особи, яким старше двадцяти п'яти років, треба оновити військово-облікові документи. За кордоном це зробити неможливо. Було і на сьогоднішній день хтось з вас обновив, друзі, за кордоном, от в консульстві документ. Напишіть свою практику, напишіть мені в Instagram, давайте спишемося і ви розкажете, як цей процес відбувався. Глядачі повинні знати це. Ми повинні один одному допомагати, тому що я особисто менеджерів наших не признаю і ніколи не буду признавати. І вони будуть відповідати за всі смерті перед тими батьками, матерями, е, у кого діти загинули через їхній театр. Ну і, власне, хочу вам сказати, що я думаю, що більшість із вас думає так само. В Україні, наприклад, люди, які знаходяться в Україні, вони не можуть виражатися так, як я. І, знаєте, вони повинні нести повну відповідальність. Як і відповідальність повинні, повинні нести, наприклад, наша збірна України. Так, я дивився їхні два матчі, в яких вони не виграли, хоч вони набрали, як і всі в групі, по чотири очка, але все одно, друзі, от вони повинні тераз, тепер йти захищати територію України, якщо вони не можуть себе показати. Вони ж мають бронь, вони мають можливість виїжджати за кордон, і вони всі мобілізаційного віку. І хочу вам більше того сказати, що ви скажете: Сергію, ти можеш собі за кордоном говорити. Слухайте, я свідомо емігрував за кордон багато років тому. А конкретніше, це понад сім років. І знаєте, в мене вже є дружина, яка народилася в Польщі, і її батьки в Польщі, і в мене є маленька донечка. Я свідомо давно покинув територію України. А вони програли. Ну як це можливо? Ви будете, напевно, хейтити мене за це. Але слухайте, давайте бути чесними. Україну треба захищати на всіх фронтах, в тому числі інформаційному, спорт і так далі. Отож, друзі, я постарався сьогодні відповісти на всі ваші запитання і чи переживати, чи надавати банку ваш ідентифікаційний код. Та звісно, що не переживати. Передавайте, це ж нормально. Чим більше ви, як то кажуть, законопослушна людина, то все. Якщо ви не заробляєте більше шістдесяти тисяч злотих, більше тридцяти тисяч злотих на рік, так, це у нас є поки що неоподаткований мінімум такий в Польщі, то ви без проблем можете подавати свій, свій ідентифікаційний код. Якщо ж заробляєте більше, то на кінець року, коли на початку наступного року подаєте декларацію ПІТ про інші доходи, які ви заробили, платите з того дев'ятнадцять відсотків податку і все, ви чисті. Пам'ятайте, що податкова вас може перевірити за останні п'ять років. І якщо ви зараз ухиляєтеся від податків, тому що ви боїтеся єдноособової діяльності господарчої, чи ви боїтеся спулки, то це і так до добра не приведе. Ви повинні розуміти, що якщо у вас двоє в сім'ї, чоловік та дружина, ви можете розділяти ці доходи на двох, ну або ж відкривати все-таки діяльність. На сьогоднішній день для громадян України з статусом У К Р ви можете відкрити діяльність без проблем, отак, і закрити її так само. Ну а вибрати найнижчу форму оподаткування, там від вісім відсотків. Ну і, звісно ж, бути на маленькому ЗУСі. Він починається від трьохсот п'ятдесяти злотих. Нормальний ЗУС близько тисячі шестисот. Я, знаєте, плачу цей ЗУС і руки у мене трясуться, інколи затримки бувають, але це нормально. Як треба боятися не великих розходів, треба боятися маленьких доходів. І коли ви це усвідомите в своїй голові, а не будете писати просто коментарі, які нікому ніколи не потрібні і на які я уваги не звертаю. До речі, на приємні коментарі я завжди ставлю лайк. Якщо напишете три трійки, то я персональний лайк вам залишу. Я знаю, що дуже багато українців мені довіряє. І я, за ва-, я вас за це дуже сильно теж поважаю і люблю вас, тому що завдяки вам розвиваються наші соціальні мережі. Завдяки вам розвиваюся і я, тому що я вивчаю інформацію, я її коректую і інтегрую під вас, щоб вам було зрозуміліше. Інколи є багато води в відео, але я не вважаю це водою. Просто це моя манера подачі, яка в майбутньому змінюється. Ну а ви, дорогі друзі, також можете повторювати за мною. І як хлопець із села здобув <laughs> вищу освіту та поїхав за кордон, у вас це теж може вийти, якщо ви ще цього не зробили. До речі, напишіть, скільки ви часу перебуваєте в Польщі. Давайте зробимо флешмоб. Мені ніхто не платить за те, що ви відпишете. Слухайте, кому я потрібний взагалі, окрім моєї дружини та маленької донечки і моїх партнерів по бізнесу, банку, якому я винен кошти, і так далі. Отож, друзі, гарного всім четверга. Побачимось.